Жінка, яка тримає в руках лелеку, саме такий пам'ятник незалежності прикрашатиме Тернопіль, якщо влада назбирає на нього один мільйон гривень. Встановити монумент планують на головній площі міста біля прапора України. Проект вже презентували у «Перемозі». Тепер залишилось знайти кошти, щоб спорудити цей пам'ятник. Сьогодні на благодійному рахунку є лише близько п'ятнадцяти тисяч гривень, а потрібен мільйон.
Закликаю, підтримую міського голову і сам долучуся до того, щоб цей пам'ятник постав, власне, за наші кошти, за, власне, ті пожертви, які ми будемо давати, але не під якісь ефемерні проекти, а от під конкретний український символ.
Ідея встановлення подібного монументу в Тернополі зародилась ще тоді, коли наша держава стала незалежною. Минулого року оголосили конкурс на найкращий Maket пам'ятника, в якому не один архітектор взяв участь. Найкраще реалізував ідею скульптор Іван Сонцядло.
На цьому пам'ятнику журавель, котрий летить до сонця, то він повинен уособлювати стремління, ну, суспільного злету українського народу.
Незалежність зобразили жінкою, яка тримає в руках лелеку. Птах своєю формою нагадує тризуб. Це символічно, зазначили присутні, адже Україна також жіночого роду.
З одної сторони, ми маємо прекрасний пам'ятник, як на мене, один з найкращих в Україні. Пам'ятник, який, на якому зображена жінка Соломія Крушельницька, яка прославила Україну далеко-далеко за межі. А з іншої сторони цього бульвару буде стояти пам'ятник незалежності нашої держави. Знову ж таки жінка, знову ж таки прекрасна жінка, тому що Україна це, це також є жінка.
Пам'ятник повинен стати народною будовою, тому спорудити його влада хоче не за бюджетні кошти, а за благодійні внески людей.